Всім привіт! Розкажу вам, як минула субота, коли я встала зранку, дуже зранку, щоб поїхати <clears throat> з чоловіком, бо ми мали сьогодні косити на цвинтарі. І хотіла вам показати трішки гір. Ото маємо сьогодні ще наклеїти нарешті ту качечку і, можливо, песика. Просто погано себе почувала цілу дорогу, ну, до обіду так точно. Тому нічого не вийшло з моїх планів. Трішки так покажу. Скажу вам так, забігаючи трішки наперед, все-таки все я встигла, все ми зробили, побачила трохи гір, жарко було неймовірно, і я, в принципі, була вже знесилена чисто через те, що болів живіт і, ну, не хотілося взагалі нічого. Але тим не менше, я вважаю, що субота пройшла досить цікаво, ми змогли поспілкуватися, я змогла просто подивитися, навіть не те, щоб подивитися, я змогла просто відпочити, що для мене було досить дивно. Зазвичай субота – це такий, знаєте, клопітний, продуктивний, активний день, коли я прагну зробити все за одним махом. Тобто, по ходу <laughs> я весь тиждень, весь робочий тиждень, 5 днів, щось планую. І оця одна субота, яка у мене залишається, вона така проривна. І оскільки я погано себе почувала, в принципі, вона у мене все одно не була б проривна, я все одно не зробила б те, що я хотіла зробити, у будь-якому разі, ви ж розумієте, так? Але, тим не менше, я хоча б не відчувала, що щось не так. Ну, в принципі, ми поїздили, я одразу ж поїхали на цвинтар, покосили, і, в принципі, цим, напевно, і закінчилася моя продуктивність в суботу. Зараз неділя, у мене ця продуктивність пішла на неділю. Зараз у нас обід, але я вже практично все встигла поробити, те, що зазвичай роблю в суботу. Тому скажу вам так, що інколи все-таки треба в суботу відпочивати. Дивіться, який коник, не могла не показати. І дивіться далі. Вчора їздила по справах, дивіться, які я штучки купила. Я не знаю, що це воно таке є. Теж будемо пробувати. Дивіться, такі зі смаком салямі. Смаком три варіанти ми побачили. Їх є скільки, скільки, скільки. А, ну воно до пива, до футболу. Коротше, так, скільки їх тут грам є? Так, 16 грам, небагато, вони легесенькі. Вони ніби повна упаковочка. Будемо пробувати. Це просто типу а-ля попкорну. Бачите?
Будемо пробувати і розкажу. До речі, вчора пробувала одну з тих шоколадок, що я вам показувала, зі смаком коли. І там таке враження, що в шоколад кристалики замороженої коли вкладені. І ти, коли їш, вони ніби як стріляють. І таке враження, що в вухах хрустить. Ну, досить цікаве, відчувається дійсно Кока-Кола. І, ну, в принципі, будемо пробувати ще. Всім привіт! Сьогодні маємо йти в гості на день народження. Але поки що хочу швидесенько приготувати на вечерю щось, бо ми повернемося і, як зазвичай, треба буде щось по-любому їсти. Я купила курячу філейку, буду готувати гречку в мультиварці. Зараз чашу замочу. В мультиварці, так якби, як рис, так, як плов. Звичайно, гречка, звичайно, боже мій, все-таки треба помити спочатку. Так, гречка, плюс філе і цибулька. А цибулька в мене ще є, але нічого, знову куплю. І цибулька. Я стала від вас, вибачайте. Не буде мене дуже добре чути. Але тим не менше. І морква. Я купила і то, і то. Так. І зараз ми швиденько будемо. Так, ой, чуть-чуть поставила. Не встигає відмовити все. І будемо потім збиратися. Я поки буду готуватися, ще маю допрати. Все-таки вчора ми зробили іншу роботу. Ми покосили на цвинтарі нарешті. Правда, біля дому ще не косили. Покажу вам весь обхват роботи, бо там дуже-дуже реально багато. І потрібно спочатку буде запустити воду. У нас вона там відключена, нам треба буде її запустити і поприбирати в кімнатах. Я ще раз покажу. Нарешті прийшла мені постільна білизна. Я вам хвалилася раніше, що хочу постільну білизну купити, так? Я її знайшла нарешті таку, як я хочу. І вже так чуть-чуть подивилася, що воно то, що треба. І забрала з Нової пошти. Але оскільки спочатку треба швидесенько зготувати їсти, то це трішки не в пріоритеті. Зараз я швидко будемо з того, що треба петушка. Я, напевно, знаєте, вже як в Європі зайшла з надвору і ходжу взута, а треба роззуватися. Купила собі, до речі, <clears throat> Monster High. Без цукру, тому що сьогодні так чуть-чуть не можу ніяк проснутися, замучена занадто. А завтра знову робочий день. Тому сьогодні добігаємо, доробляємо все те, що не встигла зробити вчора, тому що реально фізично не вистачило часу. Але основне те, що я хотіла, я зробила. Ще маю помитися, ще треба буде вирішити, що одягати на день народження, тому що реально не знаю, що. От не знаю, хоч Але, в принципі, є певні плани. Мені здається, знаєте, жіноча натура, вона така, що ніколи нема що одіти. Особливо, коли треба збиратися. Думаю, одягну те, що перше попаде під руку. І це буде самий правильний, самий ідеальний варіант. Так, два курячі філе. Ну, секундочку, скільки воно заважило? Заважило 610 грам. То не є багато. На велику мультиварку я даю гречки, напевно, десь 1,5 стакана. Пів цибулини і пів морквини, якщо морквина у нас велика. Якщо морквина маленька, ну я купила таку трішки більшу. Якщо морквина у нас така трішечки менша, то я даю цілу. Ну, так як і цибулю, логічно же, правда? Так, все, зараз швиденько кладу, бо воно має тушитися 25 хвилин. В куряче філе тушиться без нічого. Потім ще 25 хвилин куряче філе тушиться з... О, 12:26, може не встигну трішки. Куряче філе тушиться з овочами, в даному випадку морква і цибулька. І... Так, зараз секунда, перенесла вас. Мені треба включити мультиварку. І додатково потім ще вариться режим у мене каша. Не можу відкрити. Ще. Бачите, як то буває, коли спішиш. І додатково потім режим каша, це у нас 50 хвилин. Тобто це довго. Це виходить мультиварка, яка, по ідеї, ну, нонсенс, правда? Мала би варити швидко. Ну, логічно, правда, для чого мультиварка? Вона варить дуже довго. Але я вам скажу, воно того варте, оскільки сама мультиварка, вона дуже-дуже класно робить страву. Страва наскільки насичена, ви ніколи не зварите ні плов, ні гречку, так, в звичайній кастрюлі з допомогою сковорідки, як це робить мультиварка. Тому однозначно, я колись сказала, що не потрібно мені, що це дублювання, я маю і духовку, і все решту, для чого мені, так? І я переконалася, оскільки воно в мене, бачите, як одне закінчила їсти, друге, це, по-перше, не треба багато посуди, все в одній. По-друге, воно ти залишаєш, ти знаєш, що воно не пристане, що воно не згорить, що воно не вибіже. Ну, просто ідеально. Ти залишаєш, воно йде, тушиться, вариться, а ти займаєшся своїми справами. Спробувала навіть варити таким чином борщ, суп. Скажу вам, досить непоганий варіант, як і для супу. Тому однозначно рекомендую. Ми купляли дуже дешеву мультиварку. Мені здається, один з найдешевших сегментів. Тому що варіантів, щоб купляти дуже дорого, ну, не бачу.
Навіщо? Тобто навіщо переплачувати? Як в тій рекламі, навіщо платити більше, правильно? Якщо можна купити так, морквочка така трішки більша, тому ми будемо брати половину з того. І я так вирішила, що це дуже хороше вкладення коштів. От оце одне з моїх найкращих рішень, напевно, покупок. Найзручніше. Ну, а решту, ну я все одно ж, наприклад, так, ой, погана дуже морква, я вам скажу, нічого. Все одно користуємося і сковорідками, все одно, тому що для жарки сковорідки стопудово треба. Так, користуємося і іншими кухонними приборами. Рідше, скажу ще з одних таких, що, в принципі, <laughs> скажімо так, користуюся практично щоденно. Так це мультиварка, ну як щоденно, коли закінчується приготована страва. Мультиварка, електрочайник в обов'язковому порядку. Якщо буде кавоварка, то, напевно, трішечки буде рідше, тому що кава буде в кавоварці, а взагалі зараз чайник. Плюс тостер. Тостер — це теж необхідна річ в нашій сім'ї особисто. І. Так, тостер, мультиварка, мікрохвильова, оскільки розігріває все тільки в мікрохвильовій. Взагалі чомусь так. І що ще? І, походу, все. Все інше. Про холодильник і про пральну машину мовчу, бо це так само собою зрозуміло. Фух, так, купила ще дві, воно ще є. Так, купила ще дві огірочки. Купила ще огірки, в принципі, будемо салат робити. І капусту молоду. І купила, зелень треба було взяти вже. Фу, як я обріла. У нас сьогодні досить така жарка погода. 12:31. Надіюсь, все встигну. Надіюсь, не знаю. Зараз ще покажу так, тру моркву. Зараз ще покажу, яку постільну білизну купила. І йду мити голову, поки воно собі тушкується. А моркву тру на такій терці, не бачите ви мене? Зараз буду підсунутися ближче. На такій терці тонкій. Не люблю великі лопасті. Все не брудне. Все таке зашургане, що я не можу його відмити. Так, коротше, дотираю. І зараз буду йти прибирати. Ще закину пралку, помию голову. Пралку треба ще два рази закинути. Надіюсь, встигну. Пралку 100% встигну. Головне встигнути зварити їсти. Так? І потім гречку. Гречку в, боже мій, В такій пропорції 1 до 2 любу кашу варю, так? Виняток становить, напевно, горох і ще щось такого плану, що вбирає більше води, так? Що воно може бути занадто. А так, 1 до 2 досить цікаво. Далі. Божечко, ти мені так впріла. Ледве говорю. Хочу все встигнути, все зробити. А що встигну, то встигну, правильно? Що спішити? Як вийде, так вийде. Так буде добре. Зараз ще все поскладаю. Фух, папужки мої сьогодні вирішили політати. Не забути їм додати свіжої водички. Так, бо тут жарко сьогодні. Я знаю. Вони допомагають мені знімати відео. Бачите, вже чути, як на фоні вже тушкується. Зараз буду перемішувати і будемо. Так, вже майже дотерла. Морква якась не мега оранжева, але вже, напевно, не дуже смачна. Але в гречці цього не чути. Смака. Ніяка взагалі. Шкода. Ага. Недобре. Взагалі недобре. Але іншої нема. Тому маємо те, що маємо. Так. Все поки що. Так, п'ю ще разок. І буду засипати і тушкувати. Тобто, по суті, виходить 50 плюс 50 хвилин, 100 хвилин на приготування. Типа а-ля плову, гречки з м'ясом, будь-якої крупи з м'ясом. Якось воно так, знаєте. Зараз, секунда. Так, треба поскладати хліб, поки я тут хлібничку. Якийсь такий бардак. Так. Щось хлібнички, щось біля хлібнички. Так. І так. Зараз буду показувати вам свої покупки. Зараз, боженьку. Ой, зараз, секундочку. Я, напевно, перенесу камеру. І подивлюсь. Зараз, о, боже. Я так взагалі як на якомусь такому стрьомі. Ой, яке воно мацьоньке. Але оденьке. Ех, нічого. А тут яке воно класне. Добре. Так, все. Які груда. Зараз, секунду, покажу все. Зараз трішки бардак, ліжко не застелене, але тим не менше хочу просто показати постільну білизну і будете.
Несу, несу, показую. Дивіться. Ой, така велика посилка. Тому що я взяла два комплектики. Ми зараз будемо дивитися, які вони. Ой, надіюся, ви бачите. Ось як я бачу. Ой, чекайте, щось тут малюнок не такий. <laughs> Прикол. Малюнок не такий. Але нічого страшного. Вона такого плану з якимись китайськими ієрогліфами. Бачите? Надіюсь, 70 на 70. Ніде нічого не пише. Так, і надіюся, що треба. І, о, ось тут правильний малюночок, дивіться. А це дитині. Обіцяла йому у вигляді футболу. Така мама обіцяла ще як на день народження. Але, ну, тим не менше. Так, пробуємо, чи воно хоч нормально. Чесно вам скажу, не знаю. Ви на Новій пошті не розпаковували. Елементарно хотіла зекономити свій час. Ну, я скільки брала передплатою, то розпаковуй, не розпаковуй. О, ви знаєте? Ну, таке. Будемо бачити після стірки, бо не знаю. Ой, божечку ти мій. Після стірки, яке воно буде. Так, дивіться, яка краса. Це ось такі 70 на 70. Ой, яка краса. Так, надіюсь, ви бачите. Це одна наволочка. Так, це інша. Ой, яка краса. Правда? Дальше. Ну, проти цього це я постираю і відвезу в село. Ой. О, дивно. Виходить, що простиня. Це простиня, так? Простиня. А простиня іншого кольору. Це типа. Ну, я люблю таке, бачите, у мене. Ой, боже мій. Оце теж з двох боків таке, ну. Але тим не менше. Простинь така. Досить цікавий варіант. Я чомусь в інтернеті не додивилася. <laughs> Я думала, що і простинь біла. Ну, неважно. Простинь така бежево. Бежева, гарна. Та? Ну, під колір оцього, напевно. А ну, чекайте. А, та це ж воно з компаньйоном. І ось такі покривальці. Ой, покривальце взагалі шикарне. Дивіться, з одного боку таке, а з другого боку таке. Боже, це ж шикарний варіант. Надіюся, все по розмірах окі-докі. Я зараз будемо перестелити ліжечко і покажу вам кінцевий варіант. Ну і оцей, ну, я думаю, не варто показувати, воно, мені здається, має бути однакове. Бачите, як тут <clears throat> просто з такими візеруночками, а на наволочках як попаде. Ось такі візерунки мають бути. Сину потім покажу. Так, піду перестелювати, тушити, все робити. Все, покажу результат. Щоб ви розуміли, ось така краса вийшла, дивіться. Ось так воно виглядає. Це наволочка. Така цікава. І, бачите, досить цікаве поєднання кольорів. Я так розумію, що такий колір, типу, світло-гірчичний, навіть не бежевий. Але дуже круто. Дивіться, як гарно. Ну, мені дуже, знаєте, <laughs> що хочеться до цього нове покривало. Ось тому буде, напевно, ще й покривальце.